Друзі, відкриваємо джакузі. Оп. Оп. Ну. Все таке. Дивіться, яке чернюче. Так, що у нас? Кулер. Відмило. Вода холодна, кипятильник не ставив. Але болота нема. Глянемо, що з плитою. Чи що там? О! Їбать! Міш, диви. Плита. Хто казали, що я хуйньою маюсь? Диви.
Ну да. Ну, то говно еще там. Хотя
Ну тут, та от воно вже розкисло, ну рукою. Це в тепленьку водичку, поняв, вообще буде пушка. Диви, воно розкисло все. Колектор чистий. Так, дивимося тепер поршня. Поршня, диви.
нормально. Домыть их там чуть-чуть.
Диви, по бокам все повиїдало. Верхушка. Ну, верхушка ось, бачиш.
Еще чуть-чуть полежать, воды нагреть, помыть.
Та ні, треба, щоб тепла вода була, поняв? І хімія, щоб не пінилась. Диви, піздець. Отакі вони були всі. Ну от воно, бач, пальцем змивається. Все розкисло, роз'їло. Коротше, друзі, що я можу сказати? Реально працююча тема, тільки хімію треба правильно лить, щоб вона не пінилась. Це взагалі шикардос.
Все. Всем фарту масти, россиянам попасти.
<laughs> Клас. Друзі, отака херня. Ну, дай я достану. От ми таку защолочку.
Они до...
Та нічого і не буде. От, джакузі. Їбать. От таке джакузі у нас. Год, годна тема.
Некоторые
Тільки треба правильну хімію, більше повітря, і воно тоді буде бурліть більше, поняли?
и кипятить.
І буде все вимивати. Реально працююча історія. Але коли приїде хімія правильна, поставлю е, кипятильник, то ну, покажу результат уже, як воно має працювати. Я думаю, буде ще в рази два крутіше. Так що користуйтесь, не дякуйте.